Привіт, красуні! Вас вітає Mariana Butterfly. І сьогодні у мене доволі незвичне тренування. Воно буде на дивані. Тобто ми будемо робити вам пружну, кругленьку попку на дивані. Ну що, ви готові? Тоді поїхали! Так, перша вправа, яку ми з вами будемо робити, вона не лежача, не надійтеся. Ми будемо з вами підніматись на диван. Ось дивіться, у вас повинен бути, е, вся вага повинна бути на п'яточку. І ви за допомогою тієї ноги, яка на дивані, берете всю вагу свою і піднімаєтесь вверх. Не відштовхуєтеся тією, яка стоїть на підлозі, а тією, яка стоїть на дивані. Можна те саме робити зі стільчиком або з лавочкою. Ось. Значить, робимо таких двадцять моїх улюблених разочків, але ви можете зробити і більше на кожну ніжку. Три, чотири. Раз. І це мають бути не швидкі рази, а повільні. Для того, щоб ви встигли за рахунок цієї ніжки зробити, а не відштовхуватись. Чотири, п'ять, шість, сім. Навмисно напружуйте м'яз. Ось тут приготувались вісім, дев'ять. Зараз розвернусь до вас ось так. Десять. Балансуємо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, оп, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Супер! Цю вправу дуже класно робити з гантельками. Якщо у вас є гантельки, беріть їх в ручки і робіть. І вам не обов'язково робити боком, ви можете рівно стояти. Тепер робимо на другу ніжку. Приготувались і Раз. Пам'ятаємо, ми впираємося в ту ніжку, яка на дивані або на лавочці. Три, чотири, п'ять. Гантельки. Шість, сім, вісім, дев'ять. Пам'ятаємо про упор. Десять, одинадцять, дванадцять. Я тут. Тринадцять і чотирнадцять. Навмисно напружуйте свої м'язи. П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять і двадцять. Є, супер. Друга вправа буде трішки складніша. Нам треба буде трошки пострибати. Я розверну диван, так, щоб вам було мене краще видно. Ось так, навскоси. Я думаю, що ще, мабуть, розвернемо диван. Прямо, щоб добре вам було видно. Мене боком. Значить, ми з вами застрибуємо на диван або на лавочку, робимо гарний присяд і вертаємось. Так? Ми також робимо це двадцять моїх улюблених разочків. Ви можете зробити по два, по три підходи кожну вправу. Приготувались. Три, чотири. Раз. Присіли. Вниз. Два. Вниз. Три. Вниз. Чотири. Дуже бажано пропружинити. П'ять. І ось така пружинка. Вниз. Шість. Сім. Є. Вісім. Опас. Дев'ять. Десять. Є. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять.
Чотирнадцять. Давай, давай. Хоп. Шістнадцять. Сімнадцять. Важко, я знаю. Дев'ятнадцять. І двадцять. Молодці. Чудово. Тепер приберіть із дивану все зайве, тому що ми будемо на нього в прямому значенні слова лягати. Ось. Ми лягаємо, підпираємо ніжки поближче до себе, підтягуємо, тримаємося ручками за свої ножки і піднімаємо вашу попешечку доверху. В той час, коли ви піднімаєте вашу, ваші сіднички, вам потрібно їх як можна більше зжати. Зжати так, щоб ваш целюлітик весь теж прожався. Зжати так, щоб отут навіть голочка не пролізла. Уявіть, що ви сідницями тримаєте п'ять копійок. От, і вам треба все дуже-дуже зжати на дві секунди, і потім ми відпускаємо. Таких ми робимо двадцять разів. Приготувалися. Так. Три, чотири. Раз. Видих. Два. Зжали все. Видих. Три. Тримаємо ручками ніжки. Видих. Чотири. Зажали, зажали, зажали. Видих. П'ять. Шість. П'ять копійок. Видих. Сім. Вісім. Прижимаємо все. Дев'ять. Десять. Доверху йдемо різко, донизу повільно. Одинадцять. Не забуваємо ручки. Дванадцять. Чим повище. Тринадцять. Вниз. Чотирнадцять. Вниз. П'ятнадцять. Є. Шістнадцять. Сімнадцять. Сильніше, сильніше зжимаємо целюліт. Сімнадцять. Є. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. І двадцять.
Чудово! Таких ми теж робимо два або три підходи. Наступна вправа. Ми піднімаємо тепер по одній ніжці вверх. І так буде ще більше навантаження лише на одну вашу сідничку. На кожну робимо обов'язково. Так, піджимаємо ніжки отак, як і в попередній вправі. Одну ніжку виставляємо вверх, тягнемо носочок, щоб було гарно. І точно те саме підтягуємо попу вверх. Приготувались двадцять разочків. Три, чотири. Раз. І два. Три. Вище, вище, вище. Чотири. П'ять. Не забувайте, що вам потрібно зажимати сідничку. Шість. Сім. Зажимаємо сідничку. Вісім. Жмем, жмем, жмем. Дев'ять. Десять. Гарно, гарно, гарно. Одинадцять. Дванадцять. Вище. Тринадцять. П'яткою впираємося. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять і двадцять. Супер! Точно те саме робимо на другу ніжку. Приготувались. Три, чотири. Раз. Вниз. Два. Носочок. Чотири. П'ять. Зажимайте сідничку. Шість. Сім. Є. Вісім. Чим поближче ніжка до себе. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Дев'ятнадцять і двадцять. Супер. Зробили вдих-видих. І остання вправа, яку ми будемо робити на дивані. Ми тепер піднімаємо вашу ніжку ось із такого положення. Дуже важливо для того, щоб ваш м'яз якомога більше напружився, не опускати ножку сильно вниз. Тобто ми даємо м'язу розслабитись, але не занадто. Ваш акцент має бути постійно вверх. Приготувались двадцять разочків по два або три підходи. Ніжку тримаємо тепер ось так. Уявіть, що у вас тут щось важке стоїть на нозі, і ви з усієї сили пихаєте її вверх різко, опускаєте повільно. Але опускаєте не до кінця. Три, чотири. Раз. І два. І трошки опускаємо. Три. Чотири. Бажано дивитися вперед, попереду себе. Шість. Сім. Можна швидше цю вправу. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Цією самою ніжкою тепер робимо двадцять пружинок лише вверху. Тягнемо вверх, вверх, вверх. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давимо ніжкою. Три, вісім. Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Шість, сім, двадцять. Супер. Точно те саме робимо на другу сторону. Приготувалися. Три. Уявіть ще раз, що у вас тут щось важке. І ви його силою випихаєте, так, щоб більше напружувався м'яз. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, Двадцять. Є. І тепер робимо двадцять пружинок. Три, чотири. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Раз. Жмем. Три, п'ять, шість, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. І тепер на закріплення всього цього ми знову робимо правою ніжкою чи лівою, якщо ви робили перше лівою. Тягнемо ніжку вверх, це вже не пружинки, а ми от просто тягнемо її якомога вище до стелі, аж до неба. Приготувалися на десять тактів з усієї сили. Ось вона вже вверху і тягнемо ще вище. Раз, два. Не нагинаємо спину. П'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Супер, я вже не розвертаюся, друга ніжка. І раз, два, голову вверх. Чотири, п'ять, шість, сім, вище. Вісім, дев'ять, десять. Супер. Таких робимо два або три підходи, ви пам'ятаєте. А на сьогодні у нас все. Я вас люблю. Нехай ваші попки будуть пружні і хай вони стоять уверх. А на сьогодні у нас все, і я чекаю вас на наступному тренуванні. Муа!